Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі птахи. Все ожило, усе загомоніло, веселий шум, зелена луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, в вікно до мене заглянули від яблуньки гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались біленькі квіточки. Прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули й пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої й не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.